Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер тринадцять на двадцять четвертий рік. Колоноскопія. Перед початком роботи в системі лікар має виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Підставою для надання послуг за умовами тринадцятого пакету є направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, направлення лікуючого лікаря та вік пацієнта чи пацієнтки від сорока років і старше. Зауважимо, що послуга даного пакету оплачується один раз на рік для одного пацієнта. Надалі проведення колоноскопії як з ендоскопічною маніпуляцією, так і без, буде оплачуватись за пакетом номер дев'ять. Отже, в системі під час роботи із записами тринадцятого пакету лікар має виконати наступні кроки: здійснити пошук електронного направлення та взяти його в роботу. У випадку відсутнього відкритого епізоду у пацієнта стосовно поточної проблеми, лікар має відкрити новий епізод в системі. Далі створити взаємодію у закладі охорони здоров'я, у якій вказати посилання на електронне направлення, зазначити діагнози пацієнта, зафіксувати проведення діагностичної процедури. Якщо було проведено ендоскопічну маніпуляцію, то також слід вказати відповідний код хірургічної процедури. Зауважимо, що згідно роз'яснень, якщо в разі проведення колоноскопії було виявлено порушення та зміни, тоді в якості основного діагнозу слід вказувати той, який було встановлено на основі проведеного обстеження. Наступний крок – це реєстрація взаємодії в електронній системі охорони здоров'я. Далі слід погасити електронне направлення. Закриваємо епізод в разі завершення спостереження пацієнта з приводу поточної проблеми. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за даним пакетом. Отже, пацієнта було направлено для проходження обстеження. Для початку ми маємо виконати пошук електронного направлення в системі. Обираємо послугу фіброколоноскопія до сліпої кишки з біопсією та натискаємо ОК. Далі беремо направлення в роботу та можемо одразу переходити в електронну медичну карту пацієнта. Наступний крок – будемо реєструвати консультацію лікаря. Натискаємо «Додати». Оскільки у пацієнта в межах нашого лікувального закладу відсутній епізод, який стосується даної проблеми, ми будемо реєструвати новий. Для цього у картці взаємодії натискаємо кнопку «Створити». Обираємо тип епізоду, лікування, зазначаємо основний діагноз та фіксуємо дату та час, натискаємо ОК.
Очікуємо на реєстрацію епізоду та можемо починати працювати з карткою консультації. Заповнюємо поле «Тип взаємодії. Взаємодія в закладі охорони здоров'я». Зазначаємо час та дату виконання обстеження. Пріоритет вказуємо планова. Обираємо відповідне направлення. Зазначаємо місце надання послуг. Переходимо до блоку «Діагнози». Вказуємо діагноз, який було встановлено під час проведення даного обстеження. Зазначаємо клінічний статус активний, заключний. Якщо у пацієнта є супутні діагнози, ми можемо зафіксувати їх за допомогою кнопки «Додати інший діагноз». Натискаємо ОК та переходимо в блок «Дії», де будемо відображати послуги, надані пацієнту. Хірургічна процедура фіброколоноскопія до сліпої кишки у нас заповнюється автоматично відповідно до зазначеного електронного направлення. Нам залишається додати опис проведеного дослідження. Ми можемо прописати текстом, зберегти шаблон та використовувати наступного разу. Я оберу наявний в системі у мене шаблон. Далі вказуємо, що крім хірургічної процедури пацієнту було проведено консультацію лікаря-ендоскопіста. Також зазначимо, що пацієнту була проведена седація. Натискаємо ОК. Звертаю вашу увагу, що по процедурі фіброколоноскопія у нас немає необхідності додатково редагувати певні значення, тому що терміновість та дата та час проведення процедури заповнюються відповідно до вказаної інформації в самій консультації. Результат виконання процедури також заповнюється автоматично, що процедура проведена успішно, а заключення ми з вами прописали одразу при додаванні даної послуги в блок дії. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування Д С Г». Отже, система прогнозує, що наш запис буде віднесено до пакету номер тринадцять, послуга тринадцять крапка два. Це колоноскопія з ендоскопічною маніпуляцією. Вартість даної послуги складає тисяча вісімсот вісімдесят сім гривень. Для того, щоб запис було враховано до оплати, нам потрібно буде ще погасити електронне направлення.
Також система нам підказує, що дана послуга може бути надана в умовах стаціонару та оплачена за пакетом послуг номер сорок сім, діагностично споріднена група, комплексна ендоскопія до двадцяти чотирьох годин. Натиснувши на інформаційну довідку, ми можемо подивитися, які умови слід виконати для того, щоб запис було оплачено за умовами сорок сьомого пакету. Натискаємо кнопку «Погасити направлення» та реєструємо взаємодію в електронній системі охорони здоров'я. Для цього ми накладаємо цифровий підпис, натискаємо «Підписати», очікуємо на реєстрацію консультації. Консультацію успішно створено. Далі направлення очікує на погашення. Направлення успішно погашено. Ми можемо перейти на вкладку «Епізоди», і якщо спостереження за пацієнтом завершено, закриття епізоду можна здійснити саме на цій вкладці. Для цього ми натиснемо кнопку «Закрити епізод» та оберемо причину закриття. Отже, роботу за пакетом номер тринадцять в системі завершено. Дякую за увагу!